TikTok, Instagram зараз вірусяться відео, на яких блогери наносять різні косметичні засоби і зранку прокидаються дуже з гарною шкірою. Але чи справді це так? Маски бувають тканинні, бандажні і просочені косметичними засобами, такими як колаген, гіалуронова кислота, кофеїн. Вони надають ефект зволоження, але їх не можна використовувати при наявності висипань або запальних процесів, можливе посилення висипань. Також їх не можна поєднувати з іншими косметичними засобами, такими як, наприклад, ретинол, в зв'язку з тим, що можливе подразнення. Бандажні маски часто використовують в хірургії післяопераційний період для покращення відтоку лімфи, зменшення набряків і фіксації матеріалу. В повсякденному житті їх можна використовувати від 20 хвилин до кількох годин. При використанні маски на ніч зранку можливий ефект зменшення набряків, але він є недовготривалий. Патчі потрібно використовувати від 15 до 30 хвилин. Якщо залишити їх на ніч, вони обтяжують і пересушують шкіру. Уночі шкіра повинна відпочивати, а в цьому допоможе їй очищення і лікування шкіри. Тренди минуть, а здорова шкіра залишиться з вами назавжди. І в цьому вам допоможе лікар-дерматолог.